Вітаю всіх, хто у цій порі з нами. сімнадцяте лютого на календарі, тож час підбити підсумки п'ятниці. Трагічна загибель жінки у власній оселі. У Яношах на Берегівщині зайнялася житлова кімната. Полум'я побачили сусіди, які і викликали рятувальників. Попри незначне займання, яке вогнеборці приборкали за десять хвилин, у будинку перебувала шістдесятитрьохрічна жінка, врятувати яку, на жаль, не вдалося.
На Берегівщині у селі Яноші внаслідок пожежі в одноповерховому будинку загинула жінка. Займання відбулося в післяобідню пору. шістдесятитрьохрічна господарка цього будинку загинула в пожежі. Після прибуття вогнеборців на місце вони, на жаль, знайшли вже бездиханне тіло жінки. Про загорання на вулиці Головній до служби порятунку повідомили стурбовані сусіди, які помітили дим з вікна та знали, що господарка будинку хворіє і проживає сама.
Стара бабушка сама жила, родственники разъезжались по Украине, ну, по всему Украине. Она типа плохо стало ей, неизвестно, что там было. Ну, там она ж и хвора была, и стара, один, сама жила. Всі э, службы приехали оперативно, но спасти ее невозможно было уже, поздно было.
Місцеві розповідають, бабуся опалювала хату дровами, і їх можна помітити навіть з вулиці, тож не виключають саме пічне опалення як причину трагедії.
Рятувальники, що прибули за викликом, насамперед в апаратах для захисту органів дихання та зору провели розвідку пожежі і в житловій кімнаті виявили тіло власниці помешкання п'ятдесят дев'ятого року народження. Далі за десять хвилин вони повністю ліквідували пожежу. Вогонь знищив міжкімнатні двері, підлогу на площі два квадратні метри і домашнє майно.
Наразі достеменні причини трагічного випадку встановлює слідство.
У селі Заріччя на Хустщині було не до сну. Тут виникло займання в хліві на території приватного двору господарства. Пожежу помітили сусіди, побачивши яскраве зарево. Вони ж викликали службу порятунку та підняли на вуха господаря, а до прибуття підрозділів намагалися самотужки стримати полум'я. Однак остаточно впоралися з ним рятувальники. Вони одразу стали на захист сусідніх будівель. Майже дві з половиною години і пожежу було ліквідовано. За цей час полум'я знищило хлів на площі вісімдесят квадратних метрів, проте решта приміщень не постраждала. ес бе у ліквідувала масштабну схему підпільного виробництва і контрабанди тютюнових виробів до Євросоюзу. Зловмисники щодоби виготовляли до одного мільйона цигарок під псевдомарками відомих іноземних брендів.
Загальна вартість вилученого товару становить понад сімдесят мільйонів гривень. Незаконну діяльність організувало міжрегіональне злочинне угрупування, яке діяло на території Миколаївської та Закарпатської областей. Саме тут вони налагодили три виробничі лінії з нелегального виготовлення оптових партій тютюнових виробів. Для маскування злочинної діяльності ділки облаштували підпільні цехи на базі покинутих складських приміщень у віддаленій сільській місцевості. Там же вони встановили поліграфічне обладнання для нанесення фальшивих торгових знаків. За даними слідства, сировину для виробництва цигарок закуповували у місцевих фермерів і для конспірації завозили її у мішках з-під комбікорму для тварин. Закарпатська область отримала три потужні автономні установки генерації електроенергії. Така допомога стала можливою завдяки двосторонній співпраці між Закарпатською О В А та Офісом Агентства О О Н у справах біженців в Україні. Генератори потужністю вісімдесят та шістдесят кіловат спрямували до пунктів незламності на території обласної клінічної лікарні імені Новака та обласної дитячої лікарні. Ще один сорокап'ять кіловатний до одного з таких осередків Де Ес Ен Ес в Тячеві. Це дозволить підвищити рівень енергозабезпечення об'єктів критичної інфраструктури. Вісім родин з найгарячіших точок фронту евакуювали на Закарпаття. На залізничному вокзалі в Мукачеві їх зустрів заступник голови Закарпатської О Д А Петро Добромільський. За його словами, люди отримають не тільки прихисток, а й комплексну гуманітарну та психологічну підтримку. Їх розмістять у Перехрестівській школі-інтернаті у Берегівському районі, де облаштували окремі комфортні кімнати для довгострокового проживання. Завдяки фінансуванню з обласного бюджету вимушених переселенців забезпечать безоплатним харчуванням, а за сприяння благодійних фондів – одягом та предметами першої необхідності. Українські та чеські медики вчили допомозі при отриманні поранень. Тренінг з парамедицини для цивільного населення відбувся в Центрі громадськості та національних культур Мукачеві. Військові лікарі з багаторічним стажем вчили надавати першу домедичну допомогу всіх охочих, навіть без жодного досвіду у медичній сфері. Головне – бажання до отримання нових знань для надання допомоги чи у звичайному житті, чи на фронті.
Фахові українські медики та їх чеські колеги зібрали в Мукачеві охочих пересічних громадян, аби навчити їх правильно діяти під час обстрілів та рятувати поранених. Інструктори й організатори – лікарі із багаторічним стажем, які прагнуть поділитися своїми знаннями із цивільними та військовими.
Основна задача – це щоб кожен солдат, який буде з Закарпаття їхати, вмів користуватися всім необхідним, а також щоб кожен медик і кожен волонтер, який захоче допомагати в медичному плані, щоб він це робив грамотно, по сучасним протоколам. На сьогоднішній день ми робимо акцент на мерч-протокол, тобто це є Той тренінг, який дасть знання людині без медичної освіти. Це люба людина повинна це знати для того, щоб врятувати своє життя або врятувати життя своїх близьких, побратимів, друзів або сослуживців.
Подібні заходи вже відбулися в Берегові та Ужгороді. Головна мета – аби кожен, хто не бере участь у бойових діях, міг допомогти на своєму фронті.
Прийшла сюди в центр громадськості за інформаційним озброєнням. Я рахую, що ми зараз живемо у такий час, що дуже важливо бути в курсі всього, що відбувається кругом нас. По медицині майже нічого не розумію, але хочу знати.
Прийшла сюди, тому що хочу освоїти нові навики надання медичної допомоги, тому що за останній рік зрозуміла, що наше життя є дуже непередбачуваним і все може змінитися у будь-який момент. Вважаю, що ці навики мені знадобляться як в моїй практичній діяльності, так і в особистому повсякденному житті.
Томаш – парамедик, який приїхав із Чехії під час своєї відпустки і готується вирушити на схід України, щоб рятувати українцям життя і допомогти виграти війну.
Já jsem civilní zdravotnický záchranář v Čechách, pracuji v nemocnici a mám kurzy taktické medicíny, takže jsem sem přijel pomoct ošetřit vojáky na frontové linii.
Я з маленького чеського містечка. Закінчив бакалавра медицини і до цього часу працював у лікарні. Після початку війни я б хотів, щоб Україна перемогла, і приїхав рятувати українських військових. Свою роль бачу в евакуаційних бригадах, щоб доставляти поранених із фронту далі.
Jezdím teď s týmem tady lékařů a
Одним із інструкторів також є Борменталь – лікар-ортопед-травматолог, який проводив операції військовим у найгарячіших точках фронту. Він разом зі своїми колегами вступив до лав тероборони і поїхав на схід, щоб рятувати життя воїнам.
У нас було п'ять лікарів, троє з них вже мобілізовані. У нас залишилось тільки двоє, але ще є парамедики, які приймали участь у бойових діях, які мають бойовий досвід. Ми їздимо по, ну, наближені до гарячих точок, вчимо бійців, ну і цивільних в тому числі, тому що це потрібно знати. Ну, я вважаю, що як лікар зі стажем сімнадцять років, ортопед-травматолог оперуючий, це потрібно знати кожному, ці елементарні речі, в принципі, допоможуть врятувати життя.
Сучасні реалії швидко змінюються і змушують нас постійно вчитися чомусь новому. В умовах війни знання з парамедицини можуть знадобитися кожному, і ви будете здатні врятувати чиєсь життя.
Закарпаття займає четверте місце в Україні за рівнем захворюваності на туберкульоз. Про це під час зустрічі з керівництвом Закарпатської облради розповів генеральний директор Центру легеневих хвороб Василь Скрип. Із розрахунку на сто тисяч мешканців найвищі рівні захворюваності на туберкульоз зареєстровано серед населення Одеської, Дніпропетровської та Львівської областей. Четвертою в рейтингу є Закарпатська. За словами Василя Скрипа, у Центрі легеневих хвороб у боротьбі з легеневими недугами задіяно триста шістдесят працівників, у тому числі у підрозділах установи у Сваляві, Нижній Апші та Довгому.
Хитрощі з транспортним засобом виявилися невдалими на кордоні з Румунією. На митному посту Дякове, що на українсько-румунському кордоні, заїхала вантажівка під керуванням двадцятивосьмирічного закарпатця. Чоловік переміщував кукурудзу у Румунію. У ході перевірки митники встановили відсутність номерного значення рами, який зазначений у свідоцтві транспортного засобу. Через порушення відносно громадянина склали протокол. Також конфісковано сідловий тягач, вартість якого за попередньою оцінкою становить понад шістсот тисяч гривень. Дві групи військовозобов'язаних чоловіків, які мали намір залишити територію України, затримали прикордонники. Трьох жителів Мукачева призовного віку зупинили за триста п'ятдесят метрів до кордону. Ані речей, ані мобільних телефонів чоловіки при собі не мали. Один з них навіть не мав документів. Мети свого перебування поблизу кордону закарпатці пояснити не змогли. Для з'ясування всіх обставин правопорушення затриманих доставили до прикордонного підрозділу. Ще чотирьох закарпатців затримали прикордонники відділу Лужанка. За сімсот метрів до держрубежу на околиці села Чома прикордонний наряд побачив авто, з якого вийшли четверо осіб та попрямували у бік кордону з Угорщиною. Чоловіків затримали, своїх намірів щодо незаконного перетину кордону вони не приховували. Зі світлом не лише в оселях, але і на вулиці. Кілька днів поспіль закарпатці тішаться цілодобовому електропостачанню. У Закарпаття Обленерго не застосовують графіки погодинних відключень електроенергії. Окрім цього, в Ужгороді взялися вмикати вуличне освітлення щоденно до двадцять третьої години. Місцеві кажуть, за таких умов стало значно комфортніше. Окрім цього, пересуваючись вулицями ввечері, почувають себе у безпеці.
Ужгородці кілька днів поспіль з вуличним освітленням. Цього тижня почали вмикати щоденно до двадцять третьої години. Містяни кажуть, таким чином почуваються значно безпечніше під час пересування містом у темну пору доби.
Ну так, вже ж, якщо ночі йти, то це набагато легше. Бачиш все і переходити дороги набагато легше.
Значно приємніше йти по освітленій вулиці, ніж по темній. От. Ну, таких якихось пригод надзвичайних, навіть незважаючи на те, що вимикали світло, не було. Ну, зв'язано з тим, що, мабуть, переусвідомили люди своє відношення в часи наші непевні, в часи військові. От, і відносяться якось більш толерантно одне до одного. І тому менше злочинів, менше всього.
Це дуже добре. Когда можем выходить до магазина, це дуже добре. Потому что очень хорошо, когда идешь в магазин, хоть мы живем на Радванке, очень страшно, конечно, мы сами переселенцы. И так включили свет, очень хорошо даже.
Раніше було, ми ходили в темноті просто. Не було навіть видно дорозі, куди ми йдемо, а зараз краще.
Набагато краще. Я рахую, що воно взагалі не має виключатися, так як ти не знаєш, що тебе чекає.
Я себе рахую, ну, почуваю себе не в безпеці постійно.
Звичайно, звісно, відчуваємо безпечніше. Це дуже дуже великий плюс, що стало звичайно.
Окрім цього, оселі закарпатців кілька днів поспіль також з освітленням. В області від неділі дванадцятого лютого не застосовують графіки погодинних відключень електроенергії. Закарпатці радіють покращенню ситуації з електропостачанням, втім, усвідомлюючи енергокризу в країні, продовжують економити.
Економити виходить після того, як по сімнадцять годин не було світло, в принципі, там самостійно якось воно економиться. Ну так, звичайно, набагато комфортніше. І ще навіть десь за тиждень, як перестали вимикати, вже підвищили кількість годин зі світлом, там до, ну, десь семи-восьми годин відключення. Це вже було доволі комфортно, а зараз я вже якось навіть не можу звикнути, що завжди вони є.
Останнім часом світло виключають досить рідко. Економія, звичайно, відбувається, ну, принаймні, високоенергетичні, там, чи які з великим, великими кіловатами прилади не включаються одночасно. Ну, все, надіюся, саме в Ужгороді.
Ну, нормально зі світлом живеться, в принципі, та й без нього навчилися вже економити його, в принципі.
Продовжуємо економити. Та так добре, коли є світло.
Високі темпи ремонту мереж та цілодобова праця енергетиків, безперечно, дала результат. За словами енергетиків, забезпечити енергопостачання без встановлення лімітів в Україні вдалося неочікувано швидко. Втім, ситуація нестабільна, позаяк ще триває відновлення деяких мереж. Поки без графіків погодинних відключень не лише в Ужгороді, а й по всій області. Наразі електростанції виробляють достатньо електроенергії, аби покрити споживання. Як запевняють в Укренерго, цього вдалося досягти завдяки ремонту енергоблоків АЕС та сприятливій погоді. Попри значне покращення в енергосистемі України, всіх і надалі закликають продовжувати ощадливо використовувати електроенергію, особливо у пікові, ранкові та вечірні години.
Патрульні поліцейські впродовж цього тижня виявили трьох осіб, які мали з собою, ймовірно, наркотичні речовини. Дві події трапилися в Ужгороді, одна в Мукачеві. Під час поверхневих перевірок патрульні виявили у громадян речовини рослинного та синтетичного походження. Надалі цими випадками будуть займатися слідчі. Нагадаю, за незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів передбачена кримінальна відповідальність. Лисиць, оленів та кабанчиків зафіксувала фотопастка у Карпатському біосферному заповіднику. У карпатських масивах встановлені спеціальні установки, які зафільмовують життя лісових мешканців. Цього разу до об'єктиву потрапили лисиці, олені та кабанчики. Світлини тварин опублікували на сторінці біосферного заповідника у Фейсбук. Як зазначили в дописі, ці новини прийшли з букового пралісу та одного з високогірних масивів Закарпаття.
Ця подія була останньою в нашому випуску. Дякую вам за увагу. Бережіть себе та на все добре.